Є два Роналдо, і ми будемо їх шукати. Е, давайте ми візьмемо додаткове підсвічення для цієї колонки. Я виділяю цю колонку, заходжу в е, формат умовне форматування. В даному випадку я це закрию, це попередня формула, ще раз зайду, форматування. І мені створюється для мого діапазону від F один до F тисяча три. Тепер е, давайте візьмемо якусь, наприклад, черу... жовту хай буде. Жовту, тільки не заповнено, бо вони, кожна кліточка і так заповнена, де було би простір, пробіл, воно би мені цей. Я візьму е, текст. Текст містить, і тут я введу Роналдо. Роналдо. Тепер, ви бачите, він сам поміняв жовту, знову вже це не підходить, нажимаю готово. І тепер я гортаю. Ну, в ідеалі, якщо зробити правильно фільтри, воно дуже прикольно виходить. Зараз іменем не дуже цікаво, бо так не роблять пошук імені. Я просто хотів привести приклад того, що коли ви будете перевіряти, аналізувати дані, вам би воно знайшло. Роналдо такого немає, чи я неправильно написав? Рональд. Ну, ладно. Якщо зрозуміли, то йдемо далі. Тепер мені цікаво ось ці штуки. Давайте отут візьмемо градацію. Дивіться, коли е, додамо інше правило на цю колонку, е, ось ця колонка J. Отут є шкала кольорів, це сама класна штука, яку я, ну, взагалі е, бачив і люблю. Значить, ми можемо вказати, е, як оця теплова карта, ви можете вказати, де дуже гаряче, а де дуже холодно. Не, не так одним кольором, жовтий чи зелений, а ви вказуєте палітру. Наприклад, ось, ось таким даже можна вказати, де є дуже гаряче, дуже холодне і навпаки. Тепер е, давайте, є щось дуже хороше і дуже погане, типу погані показники і хороші. Давайте оцю шкалу візьмемо, не просто від білого до зеленого, типу там, а отаку. Тобто, де багато, я так розумію, буде зелений. Бачите? І це означає червоний, це саме низький рейтинг. А де топовий, буде зелений. Давайте ми це подивимося. І більше я так і не роблю. Тут тільки, бачите, мінімальне значення. Ну, давайте, щоб ви поняли, як його користуватися, давайте згорну вниз. Бачите, оце прозорий майже. А ось тут використовується зелений, насичений зелений, там, де густина. А потім знову червоний, і він сам це підсвічує. Це дуже корисно, коли ви робите якийсь аналіз даних. Давайте ми поміняємо колір. Червоний це буде, наприклад, розовий, а цей буде, наприклад, червоний. І він посередині збавить кольори разом. Він зробить оцю перемішку.
Потім буде білий, оскільки в мене палітра від розового до білого, а від білого до червоного. Можна знайти два кольори. Десь тут є. Давайте пробуємо оце поміняти. Зелений — це буде зелений. Мінімальне значення не буде біле, а візьмемо просто червоне. Тепер, бачите, тепер буде темно-червоний, потім бурий, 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 заходить в зелений. Зелений я можу поміняти на такий салатовий такий. Ось таким чином. І тепер в мене десь можна. Тут буде червоний, потім буде якийсь такий зелений, і тут буде ось така штука. Ну оце зелений, воно збиває. Тепер взяти краще все-таки похожу на отаку шкалу, де буде жовтий, типу пауза. І тут у вас є можливість в пресетному відношенні щось теж, ну, налаштувати, чи якесь певне число шукати, що для такого числа буде і так далі. Отут у вас налаштування. Мінімальне це буде червоне, максимальне буде зелене. Зелене. І от таким чином оцей колір можна буде пробувати щось поміняти, але в принципі більш-менш оранжевий, жовтий, такий зелений і максимально зелений. Тепер давайте ми нажмемо готово і подивимося, оця радуга наша. Червоний, потім йде, ну, таке, якби оранжевий не дуже видно, і потім поміняти на ось таку зелену, зелену, зелену штуку. Це знову червоне. Тобто це є умовне форматування. Тепер ваша задача е, зробити це саме в себе. Е, як вам рекомендую зробити? У вас є перша, наприклад, ви е, називаєте, це в нас буде е, фільтр, фільтр е, років. Потім ви берете, дублюєте, права кнопка створити копію, і потім робите другу задачу. Наприклад, давайте тако. У вас була отака штука. Ви сортували роки. Ну, не сортували, а шукали якісь роки. От знайшли роки, вказали умова е, між, наприклад, або більше якогось року, немає різниці. Ну, між просто цікавіше. тисяча дев'ятсот сімдесятий, двохтисячний. Ви зробили цей фільтр і так маєте лишити, щоб коли я прийшов, я подивився. Я маю нажати і побачити ваш фільтр. Потім, коли, зараз я цей аркуш видалю, щоб ви побачили, як воно у вас буде. Ви створюєте копію. Коли ви створили копію, то ви заблокували цей фільтр. Якщо ви ще пофільтруєте, по, по роках у вас ще буде менше рядків, так не треба. Ви повинні збити в новій вкладці цей фільтр, тут десь є між і не без умови. Ви повинні звільнити всі рядки. У вас має бути знову видно всі тисячу. І потім ви повинні, наприклад, посортувати по е, днях, чи е, що там, по росту, по рейтингу, наприклад, фільтр рейтингу. Фільтр рейтингу. Потім, коли ви посор... зробили фільтр рейтингу, наприклад, там е, менше Менше, до прикладу, там, будь-які, самі вибирайте, менше, ніж, наприклад, там, сім. Мене цікавить старі якісь унилі фільми, мені треба дослідити, чому вони такі унилі, до прикладу. От. І, або знайти якийсь фільм, який класний, але люди, толпа не зацінила. Типу, вона типу, хоче хліба і зрелищ, а сама не, ну, не любить якийсь адекватний, сильний, мудрий, змістовний контент. От я сиджу і буду, наприклад, дослідження робити. Потім, коли ви це зробили, робите створити копію. Да. Ви знову скидаєте фільтр. Скидаєте фільтр. І тут вводите по словах. Тобто у вас буде, тут це буде фільтр по тексту е, містить, містить, я так його назву. Потім я вже пришвидшуюсь. Буде фільтр по тексту, е, наприклад, там що, е, хай буде точно. І ще один фільтр тексту. Фільтр тексту е, починається з. Починається з. І потім в самому кінці ви робите умовне, умовне форматування. Як це працює з журналом оцінок? Оця штука, я можу зробити ось таку штуку і зробити умовне форматування, це щоб вам показати практику. Берете умовне форматування і виділяєте ті умови, які вам потрібно. В даному випадку ви можете взяти, тут що в нас є? Мені треба просто зробити не, це, не один колір, а шкала. І тут я вибираю от, ось таким чином. Тепер це в мене навпаки, так? Тобто дванадцятка червона, мені так не треба. Мені треба, щоб це була типу молодець, а поганий, погана оцінка була червона. Якщо я нажму готово і залишу, то мені сам журнал підсвітить вже правильно оцінки. Я зразу буду бачити двойки і зелені, навіть без ручного форматування. Ну, якщо мені це форматування, наприклад, не подобається, я його можу, я, бачите, я нажимаю сюди, і мене, якщо бокова панель відкрита, якщо її не відкрита, то я можу просто її відкрити, умовне форматування, і в мене це правило буде, я його можу стерти. І мені вертається на, на старе. Просто щоб ви орієнтувалися. То це дуже корисна штука, швидко знаходити шістерку, там, двойку, зразу видно такі п'ятна, як реально як на карті, зразу видно, де купа двойок, купа шістерок і так далі. А видно, де хорош, там буде зелений ряд. От так само ось тут, бачите, шкала від десяти градусів холодного до сорока п'яти. Так само і там ви задаєте цю шкалу, і у вас воно умовне форматування. Тому у вас буде умовне форматування по е, один, скажімо так, по одних числах, хочете з текстом погратися, і має бути умовне форматування два. Умовне форматування два. Ось таким чином. Все, будь ласка, ці задачки зараз у вас півроку, щоб зробити ці задачі.